Доброго дня, я Дмитро Майстрович. Я презентую вашій увазі свою дослідницьку роботу з правознавства на тему «Міжнародне співтовариство на захисті прав людини». Мій дослідницький проєкт поділяється на декілька підтем. Це міжнародно-правовий механізм захисту прав людини, захист прав людини з системою ООН, захист прав людини Радою Європи. Також участь України у міжнародних організаціях, які, діяльність яких пов'язана з захистом прав людини. Об'єкт мого дослідження Об'єктом мого дослідження є захист прав та свобод людини міжнародним співтовариством. Предметом дослідження – рівень захисту прав та свобод людини в сьогоденному суспільстві. Мета дослідження полягає в дослідженні рівня захисту прав та свобод людини ООН, Радою Європи та участю України у цих організаціях. Права людини – це природні можливості індивіда, що забезпечують його життя, людську гідність і свободу діяльності у всіх сферах суспільного життя. Права людини мають природну сутність і є невід'ємними від індивіда. Вони позатериторіальні, позанаціональні і не залежать від актів, прийнятих державою, в якій проживає індивід. Було проведено соціологічне опитування з питання, що саме для вас означає права людини. шістдесят два відсотки з опитаних було, дали відповідь, що це є інструмент, який можна захистити свої права. двадцять дев'ять відсотків вважають це абстрактною ідеєю, а три відсотки навіть затруднилися дати відповідь. Ем, Міжнародно-правовий механізм захисту прав і свободи. Вперше права людини були юридично закріплені Міжнародною декларацією, Декларацією незалежності США у тисяча сімсот сімдесят шостому році та Французькою декларацією прав людини і громадянина тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Наступним кроком було прийняття у тисяча вісімсот сорок п'ятому році декларації відносно торгівлі неграми. Сама декларація вважала работоргівлю діянням незаконним, але не містила прямої її заборони. У тисяча вісімсот дев'яностому році підписано Брюссельську конвенцію, яка забороняла работоргівлю у окремих регіонах Індійського океану та Червоного моря. Після підписання двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, сорок п'ятого року Статуту ООН права людини набули чинності універсальних. Традиційно розділяють три покоління прав людини, це, що зумовлено різним часом виникнення про необхідність правового захисту прав людини. Це громадянські та політичні права, право на життя, право на заборону, заборона катування. Вони розвивалися у кінці дев'ятнадцятого століття. Наступним поколінням були економічні та соціальні. Це Право на освіту, право на працю, право на охорону здоров'я розвивалися в першій половині двадцятого століття. Та, так, назива, так названі права третього покоління. Ці, ці права розвивалися уже в кінці двадцятого століття і були пов'язані більше з духовно-культурною сферою. Міжнародні механізми захисту прав людини. Механізм захисту прав людини – це спеціалізовані міжнародні інструменти організацій та установ, які безпосередньо займаються захистом прав людини. Їх класифікують за двома ознаками. Залежно від підстав створення бувають конвенційні, конвенційні, які створені на підставі міжнародних договорів, це Генеральна асамблея ООН, та органи, утворені міжнародними організаціями. Особливість цих органів є те, що вони несуть більш рекомендаційний характер, і їхні рішення не є авторитетними. Також поділяються залежно від реалізації механізмів захисту прав людини. Це універсальні, які діють на території всього світу, та регіональні, які діють на території окремого регіону. Міжнародний захист прав людини в умовах збройних конфліктів. Дивлячись на сьогоднішню політичну ситуацію в Україні, є досить доцільною тему захист прав людини в умовах збройного конфлікту. Основним документом, який гарантує захист прав в умовах збройних конфліктів, це є Женевська конвенція. Формуватися почала у кінці, на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було прийнято першу Женевську конвенцію. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було доповнення з чотирьох, чотирьох конвенцій. З чотирьох конвенцій, які... Це були Конвенція про захист цивільного населення під час війни, Конвенція про поводження з військовополоненими, Конвенція про поліпшення долі, долі поранених і хворих в умовах війни. І останнім етапом, третім, це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, році двох, прийняття двох додаткових протоколів: захист жертв міжнародних збройних конфліктів, захист жертв збройних конфліктів не міжнародного характеру. Основним принципом женевського права є: воюють армії, а не народи. Мирне населення користується спеціальним правовим захистом. Поранені і хворі мають право на медичну допомогу, як з боку нейтральних держав, так і з боку е, держав противника. Заборона застосування особливо жорстоких видів зброї, це такі як хімічна, токсична, біологічна. Персонал Червоного Хреста та Червоного Півмісяця наділяється особливим правом. Система захисту прав людини ООН. Права людини поряд з миром, поряд з миром, правосуддям та свободою є одним з основних принципів ООН. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було розпочато програму реформи ООН, в якій генеральний секретар зазначив, що права людини є комплексним питанням, яке потребує інтеграції у всі сфери діяльності ООН. Безпосередньо попередником ООН була Ліга націй тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Років. ООН є найбільш розвиненою і авторитетною міжнародною організацією.
До складу якої входить на даний момент більш ніж рівно сто дев'яносто три держави. Головними органами ООН є Генеральна асамблея ООН, Рада безпеки ООН, Міжнародний суд. Ще все частіше в системі ООН на даний час вводиться захист прав як подання заяви до Міжнародного суду окремими громадянами. Кожен громадянин може подати заяву до Міжнародного суду. Тільки є однією умовою те, що країна, громадянином якої є індивід, який подає заяву до Міжнародного суду, має, мала ратифікувати пакт про, про громадянські та політичні права. Загальна декларація прав людини – це рішення Генеральної асамблеї ООН, яке є найавторитетнішим, найавторитетнішим джерелом міжнародних норм щодо прав людини. Вона є основою для більш ніж вісімдесяти конвенцій та декларацій. Однією з найстаріших організацій, спрямованих на захист прав людини, є Рада Європи. Була утворена після Другої світової війни п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Лондоні з метою, яку стаття перша Статуту Ради Європи визначає як збереження і подальшу реалізацію прав людини. Особливістю системи захисту, яку створила Рада Європи, є те, що стала міжнарод... вона стала першою міжнародною організацією, яка визнала право людини звертатися за захистом своїх прав до міжнародного співтовариства і передбачала можливість захисту цих прав через суд. Участь України в міжнародних організаціях, діяльність яких спрямована на захист прав людини. Основним документом, який в Україні забезпечує захист прав людини, це є Конституція України. За Конституцією України держав... є декілька державних органів, які зобов'язані захищати наші з вами права. Це Верховна Рада України, Президент України, Кабінет Міністрів, органи міліції, Служба безпеки України, прокуратура та суд. Україна та ООН. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Україна стала однією з держав співзасновниць ООН. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, будучи в складі Радянського Союзу, Україна мала власне представництво в ООН. Але вона була обмежена рамками зовнішньої політики Радянського Союзу. Україна та Рада Європи. Я хочу навести приклад захисту громадянами України своїх прав у Європейському суді. Так, у дві тисячі п'ятому році громадянка України Христина Кріль подала заяву до Європейського суду на захист своїх прав. Вона виграла цей суд і одержала не тільки заборговані кошти, але і моральну компенсацію.
Висновок я хочу сказати, що е, пріоритетом для будь-якої держави має бути захист прав людини. Тобто так у Конституції України є окремий розділ, присвячений захисту прав людини. Права людини є універсальними, належать будь-якій людині у будь-якій ситуації, є вродженими, належать людині лише за фактом її народження та невід'ємними. Це означає, що людина не може не добровільно відмовитися від своїх прав, не, її не можуть позбавити. Дякую за увагу. Також я дуже дякую своєму науковому керівнику за допомогу.